Вітаю і дуже дякую вам за довіру. Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу.
Звідки беруться в нас негативні життєві програми? От е, наші всі життєві переконання – це думки. Але це не ті думки, які ми сьогодні просто думаємо про щось. Тобто, яка погода, що сталося сьогодні, які новини ми отримали, що я поїв, куди я пішов. Ні, це просто свідомі думки, але вони не керують нашим життям. А наші життєві переконання – це такі дуже сталі думки про себе, про гроші, про успіх, про свої можливості, про стосунки, здоров'я, фінансову свободу, оточення, духовність. І все це є наша лінза, через яку ми бачимо світ. Чому це відбувається? В кожної дорослої людини є система поглядів, тобто система оцих переконань. І якщо ви думаєте, що ви про щось чогось не знаєте, то самі задайте собі питання. От якщо вас спитати будь-про що, то у вас є відповідь обов'язкова на кожне питання. Ну, наприклад, що таке гроші? І ви скажете, а, що ви думаєте про своє здоров'я? Ви відповісте. А, що таке духовне зростання? У вас також є відповідь. Що ви думаєте про політику, про геополітику, про е, будь-які позитивні та негативні речі, які є в житті. Але якщо ви спитаєте хоча б людину, яка з вами перебуває навіть в одній квартирі, або на одному поверсі живе з вами, але в іншій квартирі, в цієї людини на ці ж самі питання будуть обов'язково інші відповіді, бо в тієї людини є інша система переконань, а формується воно з свого життя, з життєвого досвіду, з дитинства, від батьків, від бабусь, дідусів, від шкільних вчителів, від сусідів, від дітей, з якими ми зростали поруч. Всі ці речі, які ми бачимо в своєму оточенні навколо, починаючи з народження, вони формують нас, вони формують нашу систему думок. І коли ми стаємо дорослими, то ми всі живемо насправді, ну, наче в одній реальності, так? Бо люди в одній квартирі або е, на одному поверсі, що сусіди є, да? Вони ж живуть от в одному будинку, в них одне й те саме начебто. Але в кожної людини є своя система поглядів і своє життя, і воно в кожної людини є різне. Так от на, на життя наше впливають оці системи переконань, які в нас закладалися з дитинства. І ми в них дивимося, наче через лінзу. Чому ми використовуємо такий приклад? От уявляєте, людина, як, в якої зір одиничка. Наприклад, у вас є зір одиничка. Це ідеальний класний зір. Ви розумієте, що ви все бачите правильно, так, як воно є навколо вас. Але якщо із часом, із віком людина втрачає зір, то розуміє, що колись мій зір був інший, я іншим чином бачила життя.
І я що я маю зробити? Я маю змінити лінзу, так? Або поставити лінзу, або одягти окуляри, або зробити операцію, бо це вже надійно і це вже мій, знов ж таки, здоровий зір. Тобто людина в здоровому глузді розуміє, що просто я бачу зараз не так правильно, як я бачила раніше. Так само наші переконання, які в нас закладені нашим життєвим досвідом, і які здебільшого ще були нав'язані людьми з якимось негативним життєвим досвідом, ці переконання стали програмами нашої підсвідомості, і вони керують тепер нашим життям. Керують настільки, що якщо ми це зрозуміємо, то, змінивши їх, нами будуть керувати інші програми. Оце як зроблена операція на очах, і тепер ви знову ж таки бачите правильно а, життя. Це мій учень. От цього хлопця зовуть насправді Сабир Суюмбеков. Це хлопець з Киргизії. Але зараз його світ знає під сценічним ім'ям Алекс Аратов. Живе він в Нью-Йорку. Це хлопець з Киргизії, з багатодітної родини, їх було десятеро. Його батьки, ну вони з якогось дуже глухого села, де були взагалі тут лише барани і вівці. І його батьки збирали табак все життя. Ну тобто там була така бідність, що його віддали з дитинства у сім років до інтернату. Але це музичний інтернат в Киргизії, бо в нього є талант музичний. Десять років він жив в інтернаті. Батьків він бачив лише один раз на рік. Тобто його віддали, хоча б, щоб не годувати ще один рот. Е, і от при живих батьках він там жив. І разом з такими ж бідними хлопцями, як і він. Він мені казав, от все життя, от скільки я був малий, от я просто жив і мріяв, що я колись потраплю до Нью-Йорка і буду навчатися у бродвейській школі танців. От він уявляв, що він стане вокалістом, але йому дуже важливо навчитися ще й танцювати, пластиці. Ну як, звідки хлопець міг мріяти от при тих життєвих обставинах? Насправді, система його переконань внутрішніх була такою, що ти бідний, твої батьки бідні, ти з села, ти повернешся з того інтернату в своє село і все життя будеш збирати табак. А лише, лише от внутрішній поклик душі казав йому, що ні, я можу. Потім в Киргизії він виріс, він навчався, потрапив до... У столиці Киргизії він навчався у консерваторії, отримав дві вищі спеціальності – вокал перша, а друга ще він диригент. Він це все закінчив, і він, ну, де йому реалізовуватися? Він переїхав до Москви як у статусі, наче біженця, звідти, бо там були події такі, там, наче, ну, хіба що не громадянська війна, там переворот, і там все таке інша революція. Він потрапив до Москви, але в нього нічого не було. Він місяць жив на вокзалі і їв банани.
Але у цей час він все одно мріяв, як він потрапить до Нью-Йорку. Він почав в ресторанах виступати, московських, над ним сміялися, бо в нього акцент був дуже такий, ну от в росіян же ж це є, якщо людина не чисто говорить російською мовою, то це, це ж взагалі ти не член суспільства. Він повча, почав дуже ретельно мовою займатися, а також вивчати, як співати італійською, англійською, іншими мовами. І довів це до досконалості. Заробивши кошти на квиток, він все ж таки полетів до Нью-Йорка. І коли він потрапив до мене на навчання, особистому розвитку та взагалі самореалізації, він вже жив у Нью-Йорку, на Брукліні. Він знімав собі квартиру там, і він вирішив піти на конкурс вокалу в Нью-Йорку, який має назву «Шаляпін». І оцей хлопець взяв там гран-прі. Він пройшов всі етапи всіх відборів. І от ви бачите сертифікат, оцей нагорода, Алекс Аратов. Ну, оскільки в Америці ніяким Сабиром Суюмбековим він бути не міг, звичайно. І от зараз під ніком Алекс Аратов він виступає, він гастролює по всій Америці. Він в мене довго навчався, і на моє життя він також вніс дуже великий внесок, оскільки свою книгу «Море, море вскритой ейфорії» я написала саме під, під той час, коли я з ним займалася у індивідуальній програмі. Неймовірна людина з величезною повагою от, до вчителів, до наставників. І що ви думаєте? Вже пройшов рік після того, як він у мене навчався, він надсилає фото, що він вже навчається у Бродвейській школі танців. Отак мрії здійснюються, якщо людина вірить і змінюється зсередини, що всі переконання, які були нав'язані тим інтернатом, його батьками, його вчителями, він відкинув все, що нав'язувалося йому за перші сімнадцять-двадцять років життя, і, змінившись зсередини, він відкрив собі шлях до неймовірного успіху. Якщо ви хочете, ви можете самі собі створити програми нового життя, аби ваш мозок вів вас у видатне життя на наступний етап, просто як джі пі ес-навігатор, і ви отримаєте те, чого ви прагнете. Звичайно, ви будете докладати зусилля, звичайно, ви будете працювати, але ж ви ж і так працюєте, справді? А тут просто різниця в тому, чи ви отримаєте те, чого ви варті, чи ви просто працюєте і майже нічого не отримаєте, а відчуваєте, що можете значно більше. Для того, аби все це зробити, вам доведеться просто свідомо вирішити, які переконання ви хочете мати, аби вони працювали на вас. Тобто обрати собі лінзу, через яку ви станете розглядати світ. І вибір у вас в цьому плані абсолютно не обмежений.